У Львові організували молитовний сніданок, де зібралося чимало українців. Зокрема, у ньому взяли участь і бродівчани. Докладніше про цю подію ви зможете переглянути у наступному відеоматеріалі.
Щоб всі були одне. Так заповідав нам Ісус Христос. Сьогодні пройшов наш четвертий молитовний сніданок Львівщини, але перший молитовний сніданок в такій широкій географії. Сьогодні були представники з усіх куточків нашої області. І це не може не радувати нас.
Цього разу для організації об'єднали свої зусилля Львівська обласна рада, Львівська обласна військова адміністрація, міська рада. І для нас це захід понад політикою, понад релігією, понад конфесіями. Він захід для об'єднання.
Об'єднувати людей з різних політичних поглядів, об'єднувати людей з різних релігійних спільнот, об'єднувати людей навколо постаті Ісуса Христа.
Для того, щоб помолитися в підтримці України за мир, за нашу перемогу, за єдність нашого українського народу. Сьогодні ми були раді вітати Дага Бьорлі, це президент американського молитовного сніданку при президенті Сполучених Штатів Америки, і мали можливість висловити вдячність американському народу в такий спосіб за фінансову і духовну підтримку нашого народу в боротьбі проти окупантів.
Я на такі події вперше і насправді дуже дякую організаторам за те, що можна в одному залі спілкуватися з абсолютно різними людьми, які мають дуже гарні цінності, які мають духовне велике збагачення, з якими можна цікаво поспілкуватися і з якими можна щось планувати.
Молитовний сніданок Львівщини є надважливою подією для нас усіх, які віримо в Господа Ісуса, для яких є цінність велика молитва. Тому дякую всім організаторам, які долучилися до спільної праці для Божої слави, для того, щоб християнські цінності в українському суспільстві жили і щоб ми могли їх передати своїм дітям, онукам, нащадкам.
Молилися за те, щоб Бог допоміг нам в нашій складній ситуації, об'єднав нас, дав нам силу і перемогу. Наша сила держави в єдності, і наше суспільство теж часто потребує єдності і комунікації різних середовищ. І це фактично ще один майданчик, у якому вже не потрібно говорити про цінності, бо цінності всіх спільні, але напрямки роботи можна обговорювати і напрямки взаємодії між різними середовищами. Тому такі майданчики, я думаю, що є дуже корисними як на національному рівні, так і на місцевих рівнях і менших навіть містечок.
Ця єдність зараз нам потрібна як ніколи, бо тільки єдині разом ми зможемо перемогти нашого зовнішнього ворога. Я сподіваюся, що скоро молитовні сніданки прокотяться по всій Львівській області, від нашого славного міста Львів до найменшого містечка нашої області. Дякую всім, хто сьогодні прийшов, дякую всім, хто підтримав нас. І з вірою і надією чекаємо наступного року. Слава Україні!